У мене, в мене неподалік від мого будинка був такий мінімум заброшений будинок. Можна його назвати заброшеним. На нього так всі казали, що він наче заброшений, щось типу таких речовин, що він такий страшний, заброшений. Ого, можна прям а, на, на, робити собі в штани. Но то мало вероятно, що це справді. Но я часто себе успокаювала, е, що це просто якийсь дедушка живе в цьому, в цій хащі е, і не прибирає, бо йому, може, важко, там ля-ля-ля, отакі всякі штуки думала, щоб себе так типу успокоїти. Ну, як воно мене це успокаювало, я не знаю. Бо мене воно зараз ні каплі не успокаює, коли я узнала правду про цей будинок. Недавно я вирішила з подругою, мені тоді було десять років, я вирішила з подругою, аго ми з тобою прогуляємося, так, наприклад, решила прогулятися до, наприклад, до Добровольського. Добровольський, напоминаю, це такий у нас магазинчик був. Так, е, я така кажу: го туди, прогуляємося тудою. Вона каже: го, і ми таки прогулюємося. Гуляємо, нічого такого не трапляється, як ось що ми, що вона говорить, що я хочу в туалет. І я говорю: а де я тобі тут туалет візьму? Вона каже: ну візь, ну десь. Вона хоче в туалет. Бо близі, поближу домів не було. Поэтому нам було тільки одне — піти в цей будинок. В тот самий будинок, про якого я вам зараз розповідаю. І да, нам понадобилось в нього піти. Туди, внутрь, бо там можна було по-любому сходити в, ту, в туалет, якщо там хтось колись жив, звісно же. Моя по я, вона туди пішла. Я ждала її полтора часа, і вона таки не вернулась. Я підходжу до своєї подруги, підходжу, заходжу, а її нема. Я бачу, як вона, як вона сидить в углу туалета і щось бурмоче під нос. В неї очі були заляканими. Я спитала, що з нею таке. Вон, що вона мені відповіла? Темну, темну. Нічого, коротше, вона мені не відповіла. Вона не сказала, що з нею, чого вона така налякана, що з нею трапилось. Вона просто подивилась на мене і взглядом показала, На вікно. І з цього вікна на нас хтось дивився. Роздивитися лице я не змогла, поэтому добре, що я взяла з собою телефон. А ні, все-таки не добре. Тому що я посвітила, і було видно, що це сморщене лице якогось діда. Ми гадали, так, там був якийсь дід, ну він був необичним. Він щось почав бормотати і угрожати. Видно, що хата була настільки заброшена, що він не міг навіть вийти з тієї берлоги своєї. Я кажу: "Бачиш, він не може вийти". Вона помахала головою окей і пішла в туалет. Я стояла возле неї, дивилась на того самого діда, який дивився на мене, не опускаючи виду із мене. Могла піти, він все одно на мене дивиться, наче з якихось ужастиків, якщо чесно. Мені було так, так не по собі, но ради подруги треба було стояти тоді. Мені, напоминаю, був дві тисячі двадцять третій год, і мені тоді було десять років, поэтому я мало в ужастики вірила. Ну, це заставило мене в них начебто повірити, чи щось типу того. От тоді мені було реально жутко. Я тоді вже без фокусів чувствувала себе жутко. Та ще й подруга, оказується, по большому захотіла. А серветок рядом не було, прийшлось зайти туди, до цієї ось стрьомної берлоги, де сидів цей дід. Я коли почала відкривати двері, він швидко кудись дівся, і це мене чуток навіть так налякало, якщо чесно. Но вообще даже добре, що він кудись дівся, бо я вдруг він якийсь м, хворий. І зараз би ми не додому йшли, а в лікарню. Ладно, шуткую. Ну, ця історія вже не шутки. Далі моя подруга вийшла з туалету, я достала для неї туалетний папір, і ми пішли. Пішли далі. Ми такі йдемо, йдемо, нічого не подозріваємо, нічого жуткого. І тут ми замічаємо, що за нами хтось дуже, дуже, навіть дуже швидко біжить. Ну хто? Справді, це той самий же тот дід з берлоги. Він оре: "Верніть туалетний папір". Ми не розуміємо, що оцей п'яний дід від нас хоче. Хоча виглядає він реально п'яним. Тому ми з ним довго суперечитись не вирішили і вирішили спросити, що вам від нас потрібно. Він говорить: "Туалетний папір". Мабуть, він без туалетного папіру і жити не може. Ось, звісно ж, продовження буде, якщо вам понравилось оце відео. А продовження, звісно ж, буде. Всім пока.